Добра та позитиву, друзі! З вами Nionchik. Зараз направляємося на тік, я вам покажу, скільки ми кукурузки намолотили. З такої площі та ще удобряної кукурузи в нас цілі гори. Дивіться, які кагатюри. Я зразу думав, що воно все і не влізе на тік. Гарненька кукурузка перевіяна, чистесенька. Зараз нагору залізу, вам покажу, бо так зі сторони не зрозуміло. Дивіться. Гарненький в нас врожай получився. А сьогодні в нас будуть польові роботи, так що зараз направляємося на бригаду і розкажу вам там, що будемо далі ми робити. Дивіться, друзі, сьогодні ми будемо переробляти нашу кукурузку, яку ми зібрали, залишилися в нас патиччя, і ми будемо перебивати її ось такими боронами. БДТ 6,3, трьома Т-150-ами. Що ж, відправляємося на поле і розпочинаємо нашу роботу.
Ти прийшла, як тінь у ніч, зірки шепочуть твій магічний клич. Очі горять, як вогні у місті. Ти мелодія в серці, пісня в душі. Ти з'явилась в моїх снах, розбила час, розірвала страх. Танцюєш в ритмі, палаєш в такт. Ти з'явилась в моїх снах, ти з'явилась в моїх снах, розбила час, розірвала страх. Танцюєш в ритмі, палаєш в такт. Ти з'явилась в
Так, доїхали до поля. Дивіться, кукурузка гарно зібралася. Залишились ось такі штурпаки. Ми їх зараз переб'ємо, а потім нам буде і легше орати. Утрьох, я думаю, ми добре справимося. Що ж, розкладаємо борони і поїхали.
Ти з'явилась в моїх снах, розбила час, розірвала страх. Танцюєш в ритмі, палаєш в такт. Ти з'явилась в моїх снах.
Гарно б'є кукурузку. То тепер буде добре нам оратися. Не буде плуга забивати.
Це доля, чи це гра,
Трактор добре тягне. Якраз під нього ця борона. А земля так летить, що ого, аж на кабіні буде.
Ти з'явилась в моїх снах. Вона іскра, вона вогонь, серце б'ється, як марафон, і рухи, наче магніт. Вона одна на весь світ. Серед тисяч вона зірка, лише вона така яскрава. Вона одна, одна, одна на весь цей світ така жива, і ритм — це мій заряд. Вона одна, і я її рай. Вітер грає в її волоссі, сонце сяє в її очах, мов хвиля пливе у морі, залишає в серці знак. Чи це сон, чи це реальність, я не знаю, я беззахисний. Вона сміх, вона гроза, і лише з нею моя душа. Вона одна, одна, одна на весь цей світ така жива, і ритм — це мій заряд. Вона одна, і я її рай. Ай, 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 ай. Вона одна, і я їй рай. Місяць танцює на воді, зірки, як іскри в темноті. Твій голос шепоче в тишині, ти мій сон, що завжди мені. Скажи мені, чи це реальність, чи грає ніч свою магію знов? Ти мій сон, мій політ, мій зліт. Ти мій сон, що мене веде вперед.
Кожен крок, кожен рух, кожен слід. Ти мій сон, мій світ, мій світ. Твої очі — це океан, в них потону, мов капітан. Від дотику, мов грім ночі, ти мій сон, ти в моїй душі. Скажи мені, чи це реальність, чи просто грає серце любов? Ти мій сон, мій політ, мій зліт. Ти мій сон, що мене веде вперед. Кожен крок, кожен рух, кожен слід. Ти мій сон, мій світ, мій злет. О-о-о.
Теплий вечір, зорі в небі, ти мов тінь, що ходить поруч, доторкнись, щоб серце збилося. Я без тебе, як без голосу. Сонце палка, ніч така тиха, обійми мене, поки диха. Обійми мене, не відпускай. У цьому танці ми як рай. Обійми мене, обійми мене, щоб не згасло, що між нами стало ясно.
Хвилі б'ють, а ми на березі. Ти мій шторм, а я твій берег. Шепочеш щось, не розумію, але знов тебе так сильно чую. Сонце палка, ніч така тиха, обійми мене, поки диха. Обійми мене, не відпускай. У цьому танці ми як рай. Обійми мене, обійми мене, щоб не згасло, що між нами стало ясно.
Дощ танцює на моїх руках, холодний, гострий, як ніж в ночах. Ти десь там, де світло згасло, ти мовчи, а я знову в пастці, краплі б'ють, як серця биття, стирають біль, стирають життя. Дощ змиває сліди, забирає мій дощ, стирає слова, що кричав я в ній. Дощ.
Гарненько, друзі, переробилося, дивіться, як передискувалося. Хетезики дуже добре попрацювали, борони дуже добре справилися. Всім дякую за перегляд. З вами був Nionchik. Пока-пока.